Чи то на семінар потрапили освітяни, чи на сорочинський ярмарок. Козаки у шароварах та вишиванках зустрічають гостей. Рожевощокі дівчата в українському строї з яскравими стрічками у волосі пригощають їх пиріжками. Навіть справжнього гусака винесли на торги. Гостинності жителям Завадки не позичати. На барвистому рушникові виносять хліб, сіль і гостинно запрошують освітян до школи. Такі українські традиції у нас існували споконвіків. Шанобливого ставлення до наших звичаїв та любові до рідного краю сповнені учні цього навчального закладу, адже ці національні якості прищеплюють педагоги їм чи не на кожному уроці. Директор Завадківської школи першого-другого ступенів Оксана Манич підготувала для гостей невеличку презентацію про навчальний заклад та перспективи щодо втілення концепції національно-патріотичного виховання школярів. Як зазначила Оксана Богданівна, виховання дітей дуже відповідальна справа, тому кожен урок побудований так, щоб він був цікавий сучасному школяру, спонукав його мислити, висловлювати власну думку. Наприклад, на уроках іноземної мови учні знайомляться з елементами культури країни, мова якої вивчається, побутом та традиціями зарубіжних ровесників і водночас обговорюють сімейні звичаї власної родини. Дошкільнят знайомлять з обрядами нашого народу, вчать шанобливо ставитися до національних та державних символів, а також з повагою відноситися один до одного. У старшокласників акцентують увагу на виховання їх як захисника вітчизни, виробляють у них відповідні уміння та навички. Педагоги проводять уроки у ігровій формі, організовують різні конкурси та заходи, які допомагають примножувати в учнях доброту, людяність, любов до рідної землі, повагу до держави та людей. Змістовною та повчальною була й промова виконуючої обов'язки начальника відділу освіти Калуської районної державної адміністрації Орислави Люклян. Вона зауважила, що освітяни повинні донести до підростаючого покоління усвідомлення своєї причетності до нації українців, хоча в навчальних закладах району і так завжди жив дух патріотизму, національної гордості за своїх предків. І підтвердженням цьому було проведення різноманітних заходів, які формують в учнів любов до рідної землі, культурних традицій, звичаїв, обрядів, вірувань. На завершення заходу до присутніх директорів шкіл наче з неба спустилися яснокрилі ангелята. Кожному з них на згадку про Завадську школу вони подарували солодкого пряника «Янгола», а ще піднесений настрій та незабутні враження.